Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити прогноз на прем'єр-лігу. На українську, на українську прем'єр-лігу, на матч між Рухом та Донецьким Шахтарем, який вже буде завтра о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. Не пропустіть цей поєдинок. Ну, ось так я записую це відео ввечері, але тим не менш, тим не менш, Рух Шахтар все-таки, ну, цікавий, на мій погляд, матч. Хоча, з іншого боку, здається, що все однозначно, але все-таки ні. Все-таки Рух це, ну, знаєте, дуже така сильна команда. І так, ну, розберемо, як команди розпочали. Рух традиційно з господарів. Ну що ж, Рух. Рух програв. Програв, програв два поступи. Поступилися на своєму полі один два Металісту. І поступилися нуль два тому самому Колосу Ковальовці. Колос Ковальовка два нуль на себе вдома переграла Рух. Ну, от бачите, дві поразки, різниця забитих м'ячів мінус три, один забитий, чотири пропущених, вибачайте мене. Тобто в середньому, тобто два м'ячі Рух пропускав. Ну, мені здається, що десь, десь, знаєте, несправедливо. Все-таки Рух — це дуже класна команда, вони, я їх, я дивився їхні матчі, іноді дивився. Ну, Рух полюбляє, знаєте, так, грати на атаку, знаєте, ось такий їхній стиль. Але дві поразки, дві поразки, і тут Донецький Шахтар. Донецький Шахтар також два поєдинки, одна нічия і одна перемога. Ну, з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять нічия нуль нуль, хоча там Донецький Шахтар якби, ну, домінував, хоча в Металіста були моменти, і Металіст міг навіть виграти той матч, чи міг і виграти і Шахтар, але міг і виграти і Металіст. Ну, нуль нуль, нуль нуль, ну добре, нуль нуль. Добре. Кривбас. Кривбас, Юрій Вернидуб, його не було, він був на трибуні. Хоча він там кричав, і я думаю, його підопічні чули. Тому <laughs> Юрій Вернидуб він був. Він був з командою, ну, Кривбас, ну що ж Кривбас. Кривбас дав бій, дав дуже хороший бій. Кривбас, вибачайте мене, тринадцять ударів в них там було, у Шахтаря сім. Мої шановні друзі, тобто Кривбас, ну, не те, що переграв, на мій погляд. Тут, знаєте, Тут десь не Кривбас переграв, тут десь... Ну, Шахтаря були моменти. Тобто в Кривбаса прям, ну, такі прям гольові моменти. Так, там у них були парочка небезпечних моментів. Але сказати, щоб там в Кривбас там прям там, ну прям там такі моменти мав, я б так би не сказав. Так, у Шахтаря їх також не було. Ну, але тим не менш, десь цікаво. Десь цікаво команда грала. І все-таки дуже класно, особливо в другому таймі Шахтаря щось там вже нарешті розпочалося там. Але на шістдесят шостій, ні, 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 десь, ну десь так, десь так. Произошла трагедія на футбольному полі. Віктор Корнієнко отримав, на жаль, розрив крестообразних зв'язок коліна, якщо не помиляюсь, на жаль. На жаль, це як мінімум, на жаль, шість місяців. Тобто, на жаль, півроку один із ключових футболістів української команди, на жаль, ж вилітає. На жаль, я бажаю Віктору Корнієнку всього самого найкращого, дай Господь, щоб все було добре, щоб у нього ця травма, звісно, що зажила і все було у нього добре. Молимося за нього. На жаль, на жаль, але молимося. Молимося за Віктора Корнієнка, щоб все було добре. І сімдесят шоста хвилина, і Шахтар, ну, забив. Ну, забив зі стандартного положення. І це, ну, круто. І я, до речі, бачив, як Шахтар там зі стандартів ще на зборах ще там забив. Бондаренко Артем забив, один, до речі, з лідерів того матчу проти Кривбасу. Ну, він забив. І один нуль Шахтар все-таки перемагає Кривбас. І Кривбас це така прям, ну, дуже така прям сильна команда. Вона, у них акцент пресинг, атака, ну. Тим не менше, Шахтар переміг. Так, так, так. Можна сказати, там ще вилучення. Так, вилучення десь допомогло. Але Шахтар забив не з гри, Шахтар забив після стандарту. З гри там була в них стійка. Але, на мій погляд, ну, було б одинадцять одинадцять, ну, щоб нічого б не змінилося. Шахтар би все одно б з стандарту б забив. Але червона була, і це десь також десь е, упростило потім десь завдання Шахтарю, тому що, ну, Кривбас так пресингував, але там Шахтар там виходив, я ж кажу, стійка була, тому що дуже класно вдалося на контратаці та підловити. Тому якось так. Ну, завтра, ну що завтра? Ну, Шахтар купив шведа. От сьогодні швед приїхав. Не знаю, швед. Надіюсь, він себе покаже. Тобто швед, помимо шведа, ну, помимо шведа більше таких трансферів не було. З Ласіна Траоре Нарешті <clears throat> повертається Ласіна Траоре, він, до речі, завтра, вже завтра буде присутній на футбольному полі. Ну, напевно, звісно, що з лави для запасних він розпочне, але тим не менш, я думаю, ми його десь на хвилин п'ятнадцять, десь, я думаю, та й побачимо. Тому це дуже класно. Ну і тим більше Шахтар вже все-таки набирає, тобто склад є, клас є, тому я думаю, Шахтар все-таки буде набирати. Все-таки, я думаю, з кожним матчем все-таки, ну, будуть набирати підопічні Ігоря Йовічевича, будуть набирати явну форму. І тим більше не стоїть забувати, панове, то що вже через, ровно, до речі, через п'ять днів, прямо ровно ось так. Прямо ровно, ровнесенько, через п'ять днів у нас Лейпциг Шахтар. Тобто п'ять днів, ну вони отак, по щелчку просто минуть, і Лейпциг Шахтар вже, ну тут, тут взагалі-то не за горами, і звісно, що з рухом потрібно підготуватися. Потрібно підготуватися. Ну, в мене є бачення завтрашнього поєдинку, в мене є бачення, що буде на футбольному полі. Я думаю, Шахтар буде грати першим номером. Все-таки, ну, має команда. Ну, брати, брати своє, має все-таки Шахтар тут, на мій погляд, домінувати. Але Рух дасть бій, ось так скажу. Так, Шахтар буде домінувати, але десь Рух там створить якісь проблеми Шахтарю. Ось я вам кажу, от, ось не буде легко Шахтарю. Не буде, на жаль, для мене, як для фаната Шахтаря. На жаль, я думаю, легко не буде, тому що Рух, особливо в таких поєдинках, ну, може дати бій. І навіть не те, що може дати бій, а навіть може і забити. Навіть може і забити. Тому якось так. Ну, в минулому сезоні, в минулому, якщо я не помиляюся, вже забув. Я вже забув, але взагалі-то там чи два один було. Ні, я вже точно, мої дорогі друзі, не пам'ятаю. Але я ось так дивлюся, ну, сезон двадцять двадцять один, там з Рухом два матчі, так беремо. Ну ось, один один і там два один Шахтар там переміг. Чи один нуль, ні, один нуль. Ну так, там були в них там два нуль. Ну але знову таки, там Рух, одним словом, мої панове, Рух давав бій в кожному матчі проти Донецького клубу. Тобто такого, що прям Шахтар там, там, там п'ять нуль, там, ні, такого я не пам'ятаю щось. Ну, остання їхня гра, ну, Шахтар там два нуль переміг, ось останній їхній матч, там, коли грали. Ну, два нуль, тобто, ну, два нуль і, ну, так, на класі, але це два нуль. Тому Рух все одно, все одно дасть бій, тому скажу те, що Думаю, Шахтар, ну, більше двох, ну, не заб'є Руху. Ось так ось. Але думаю, все-таки на один м'яч, ну і взагалі Шахтар не має забивати, звісно, що завтра. Не знаю, як там Рух, те, що я даю прогноз, що Рух дасть бій, даю прогноз, що Шахтарю буде нелегко, але даю прогноз, що ну там з горем пополам, там я не знаю як там, але Шахтар переможе. Тому мій прогноз — це перемога другої команди, перемога донецького Шахтаря. Мінімальна, скажімо так. Мінімальна перемога Шахтаря, мій ось такий прогноз. Ну, не те, що вимучена ця перемога буде, але непроста, скажімо так. Ось таке мій, ось таке моє бачення завтрашнього поєдинку. Думаю, Шахтар переможе десь там, ну, один нуль, два один, скажімо так, десь так. Можливо, два нуль. Можливо, взагалі, ну, подивимося, подивимося. Те, що Рух дасть бій, я думаю, це так. Рух дасть бій. Але думаю, що донечани переможуть. Тому мій другий, точніше, мій один прогноз. Один прогноз. Чиста перемога донецького Шахтаря, але мінімальна. Мінімальна, непроста перемога Шахтаря. Ось такий мій прогноз. Кому сподобалось відео, поставте лайк, напишіть приятний коментарі. Давайте, друзі, з вами був Даня. Всім до побачення, всім пока.